Баба Язя, жаба та лунохід. Ці та ще понад сотню слів увійшли до енциклопедії шахтарського сленгу, які зібрав Юрій Коновалов із Павлограда. Каже, перші записи він почав робити ще студентом, коли влаштовувався на шахту, щоб підзаробити.
У тому ж 99-му році, коли мене попрохали чоловіки принести їм п'ятнашки. Думаю, навіщо цим чоловікам, які працюють у шахті, ті п'ятнашки, дитяча гра. Це був ланцюг, який складався із 15 звенів. Мій словарний запас поповнювався новими сленгами, і воно так якось впало до душі і залишилось у моїй голові. І я почав їх занотовувати, і згодом це вже стало перший збірник сленгів, потім народився другий.
Чоловік сам робив макет та підбирав ілюстрації до своїх унікальних збірок. У цих виданнях записані вирази, які гірники щодня використовують на роботі. Часто вони звучать так, що викликають усмішку, а деякі терміни важко зрозуміти без пояснення.
Як ви думаєте, що я тримаю у руці?
Ой, ну воно своїми контурами нагадує, можливо, жабку якусь.
Так, це соєдинительне звено, яке називається у нас у шахтарів жабкою. Тому що навіть отак от робимо рухи, воно нагадує маленьке жабеня.
Угу.
При проведенні гірничих виробок ми використовуємо рейки, які доставляються за допомогою цього пристрою для спуску дреномерних матеріалів у шахту. У нас він називається лунохід, з собою нагадує той літальний апарат, який здійснив висадку на Луну. Можливо, там у когось баба Язя визиває якусь посмішку, як це вона що робить в шахті. А насамперед це канатна кресена дорога, на якій пересуваються шахтарі. Саме цікаве було словосполучення, яке я почув від шахтарів у шахті. Це було десь 2005 рік, коли один з шахтарів каже своєму напарнику: підеш на бик, там буде стояти коза. На козі лежить баран, бери його і тягни у забой.
Після початку Великої війни на шахті з'явилися гірники з Донеччини. Тоді колеги і виявили, що в різних регіонах України не тільки свій діалект, а й унікальний підземний сленг. Проте це не заважає роботі, і вони чудово розуміють один одного.
Є деякі від'ємності у словах. Ну, наприклад, у нас маленька дерев'яна стійка, яка використовує для кріплення лави, називається малчик. У них це називається ведмежонок. У нас вже, як ми згадували, баба Язя, у них це какаду.
Тобто є деякі відмінності, але в цілому шахтарі розуміють і застосовуються друг до другу. Це історія не тільки шахтарів, це історія цілої країни. Вже більше 60 років існує наше підприємство, яке забезпечує світлом, теплом всю країну. І шахтарський труд наразі він дуже ціниться. І не можна, щоб воно кануло десь у небуття, ці шахтарські традиції, сленги.
Дві збірки Юрія написані російською до початку повномасштабного вторгнення. У планах гірника видати третю частину, вже українською.
А цей тормозний пристрій, який ще не війшов у перші дві збірника сленгів, вийде в третій під назвою «Черепаха».
А чому черепаха?
А вона зовні нагадує черепаху, ось голів'я черепахи і маленькі лапки, і зверху великий панцир.
Для майбутньої збірки Юрій зібрав вже близько 3 десятків нових слів, а попередні творчі доробки автора стали частиною експозиції Музею шахтарської слави. Владислава Корінь, Іван Пономарьов, Дніпро ТІВІ.